Тим часом вільні демократи пішли в народ звітувати за зроблене. Сьогодні депутатів приймали в Дахнівці та на Луначарці. Тамтешніх жителів цікавило не лише поточне життя міста, а й колотнеча у владній верхівці. Нагадаю, опісля скандального голосування в Раді за відставку виконкому вільні демократи розірвали коаліційну угоду з регіоналами, бо категорично не згодні із звинуваченнями, що пролунали з уст колишніх союзників.
Депутати почубились у раді, люд вийшов у двори. Сусіди із сусідами міскують, як сварка на горі, аукнеться їм тут.
Цілу зиму тепло було, перебоїв з подачі тепла не було, освітлення вулиць працює, світло в нас було безперебійно. Дороги чистили, територія прибудинкова вбирається, ви гляньте, чисто.
Чи буде так і далі, нині неабияк непокоїть дахнівчанина Миколу Григоровича. Він переконаний, відставка виконкому до добра не доведе, як і колотнеча серед депутатів.
Не було прийнято ні одного питання стосовно життєдіяльності міста. Ні одного. Та мета в них одна – моє особисте. Я хочу землю, я хочу торгувати горілкою, я хочу там комунального майна, я хочу ще чогось.
Так депутат відгукується про колег-регіоналів. Донедавна ті працювали спільно з демократами та враз змінили погляд, бо забракло влади, пояснює стурбованим містянам інший обранець.
Особисто за вказівкою губернатора Сергія Борисовича Тулуба відбувся заколот в Черкаській міській раді. Мета цього заколоту – зняти міського голову Сергія Одарича, оголосити йому імпічмент. А якщо не вдасться, то поставити на коліна і заставити виконувати їхню програму партії.
Такого сценарію не хочуть і на Луначарці. Лідія Йосипівна каже, за регіоналів не голосувала, але їхню роботу в місті жінка ретельно відстежує.
Чому дуже погано працюють тролейбуси? Хто керує? Регіонал. Подивіться на всі, де у нас провали в роботі, везде стоїть влада регіонал. Везде.
Ми хочемо мати комфортний район, ну, от, із зручностями, щоб у нас було і освітлення, і тротуари були побудовані, і дороги були відремонтовані. Нам це просто необхідно. А враховуючи ситуацію, яка складається зараз в міській раді, то я не впевнений, що це вдасться зробити.
Досі на співпрацю з мерією та її очільником на Луначарці не нарікали. Місцеві кажуть, клопотів ще тут багато, але й зроблено чимало. Як цього не помічають депутати в міській раді, то люди згодні піти на площу до її стін і розповісти їм особисто.
Я хочу жити в нормальному місті, щоб були і керівництво у нас, і міста, і області, і депутати, і міські, і обласні, щоб вони працювали для громади нашого міста. А розділяти, що я повинна бути при владі, а ви ні, чи навпаки, такого не повинно бути.
Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА Новини.